Нам потрібна людина, яка нам дійсно зробить правильні креслення бару для того, щоб правильно проставити ергономіку бару. Коли ти будеш бігати постійно з одного місця на друге, ти будеш дуже швидко втомлюватися. Нам треба це мінімалізувати. Як це мінімалізувати? Зробити так, щоб все було під руками. Тобто, зліва в нас є миєчка, є центральна робоча частина, місце для шейкерів, посуд по праву руку, в тебе є холодильнички також по праву руку, і під низом, під станцією є місце для там складання, або там для фруктів, або для якихось гарнішів, для того, що нам потрібно постійно, для тоніків, наприклад, і тому подібне. В загальному це все має бути під рукою, для того, щоб робити якомога менше кроків. Тому що це, знаєш, як в хорошого господаря, господарки вдома, якщо кухня дуже велика і все не під руками, то ти прям втомлюєшся на кухні. Так само і в барі, так само і на кухнях в ресторанах. Треба зробити якомога кращу ергономіку. Ти повертаєшся, береш пляшечку, тут щось взяла, взяла, перелила, налила, все круто, блін, помили, тому подібне.